Скажіть, будь ласка, яка має бути вартість здачі квартири в оренду у Хмельницькому?
В Хмельницькому?
Так.
Е, Ну, десь двохкомнатна зовсім.
Не знаю, ви знаєте, ніколи не цікавився таким, тобто не було мені цікаво. Не знаю.
Я не знаю. Я вважаю, що сім тисяч це дорого, а беруть сім тисяч за одну кімнатну.
Ісходячи з того, що на що ми, допустим, спроможні, я думаю, що максимум це п'ять з половиною шість тисяч двокімнатних.
Не знаю, не здаю, ну нема, не маю ніяких навіть. Десь я, напевно, є чотири тисячі, то напевно така має бути.
Одно? Так. Ну, вісім – це середній оптимальний варіант.
Я вважаю, що ціна має бути максимально справедлива відносно до жилья та має бути урахована ситуація в країні.
Скільки повинна коштувати здача квартири в оренду у Хмельницькому?
Боже, не знаю. <laughs> Чесно, я ніколи не. Ну, дивіться, якщо зараз однокімнатна квартира, ну, ну, в новобудові коштує десь тисяч тридцять вісім, то з однокімнатною, ну, я не знаю. Ну, якщо трьошка, то десь, мабуть, до десяти тисяч. Якщо двохкімнатна, певно, десь шість-сім. Ну і однокімнатна, я не знаю, тисячі чотири-п'ять. Ну, я собі так думаю, я чесно, я не знаю. Я все життя прожила в своїй квартирі, то я не знаю. Ну, я собі так думаю.